Привіт! Я Надія з саду Мрії Надій. Я вчусь мріяти і намагаюсь надихати інших. Сьогодні я розкажу про неймовірних людей, з якими нещодавно мені довелось познайомитись. А також додивіться, буде розпаковочка подарунків. Хто зі мною з цього літа, мабуть, ви пам'ятаєте, що ми організували групу по обміну рослинами. Посилання на неї буде в описі. Тож ця група допомогла зустрітися однодумцям і збагатитися не тільки квітками, але й цікавими ідеями і, скажімо, намалювати забуті старі і нові мрії, і до яких і почали рух. Тож так я познайомилася з Наталією і її чоловіком, господарями трояндового і хризантемового поля. І знаєте, ми домовилися зустрітися і обмінятися тим, що ми маємо. Це чудова сім'я, і я дуже рада, що ми познайомились. Сьогодні прям все в один момент. Біжу на зустріч на обмін хризантемками з Наталією з нашої групи. А мені подзвонив кур'єр, і прям в цей же момент він каже: ви вдома? Виходьте, до вас пакуночок прибув. Ну прям я не знаю, яке сьогодні свято. І прям, і прям одне, одні хризантеми. Дивіться, бо з Вінницької області прийшли хризантемки Барбі, я ще їх подивлюся. І зараз я йду мінятися. Там жовтенькі. Жовтенькі на жовтенькі. Але це крупноквіткові будуть, горщикові. І подивимося, що з них вийде. Вони, здається, не зимують, але я сподіваюся, що мені вдасться з ними якось домовитись. Тут їдуть на обмін мої хризантемки. А ні, не тільки жовті. А це ж я не жовтеньку обміню. Вони теж вже відквітували, трошки запізно, але нічого. Така сьогодні така туманна погода, що настрою немає особливо, але настрій ми робимо, робимо зустрічі з гарними людьми, з тими, хто теж а, натхненний, натхнений квітами і, роб... і натхнений ідеєю робити світ красивіше. З Наталією я побачилася вперше, але я була у захопленні від цих людей, бо вони вирощують свої квіти на полях під обстрілами, під дронами. Розумієте, навіть а, ця земля була під окупацією. Ось які дивовижні в нас люди.
Яка неймовірно гарна, велика квіточка. Ось вона, маточник. На наступний рік в мене буде така краса. Наталі, дякую тобі. А потім було продовження цього квіткового свята. І це одна із найдобріших історій. Колись я розповіла про свою садову мрію і про хризантеми, ось такі хризантеми, які я намагалась продавати. Я почала продавати вперше в житті для того, щоб втілити цю мрію у життя. І знаєте, мені написали достатньо коментарів з підтримкою.
І серед них була Аня з каналу «Моє захоплення».
Вона написала мені у коментарях слова підтримки і запропонувала свої чудові квітки.
У Ані дуже красивий садок.
І знаєте, ми деякий час не могли зв'язатись, бо YouTube видаляв і блокував коментарі з контактами. Але уявіть, скільки ця добра людина мала наполегливості, щоб зв'язатися зі мною навіть через декілька днів для того, щоб подарувати мені квіти. Уявляєте, наскільки в нас дивовижні люди? Вони роблять зусилля для того, щоб зробити комусь приємно. Мені прислали кур'єром подарунок. Я не очікувала. Мені привезли подарунок. Ось так гарно упаковано. І ще й кур'єром. Прям під, під під'їзд привіз. Вау, ну, Аню, дякую. Ось таку неймовірну посилку, такий подарунок прислала мені ця чудова жіночка, дівчина, я не знаю, ми не знайомі, розумієте? Так буває. І ось так от дбайливо все позапакувала, і щоб кур'єру було зручно нести, щоб не різало ручечку. От ну молодці, ну дивіться, от як не сказати про наших людей, що наші люди неймовірні. Ой, і самий цікавий момент, як цікаво, що там? Угу. Вау! Ось вони. Звісно, що вони відквітували, але дивіться, які ж вони ніжні квіточки. Ось ніжні такі. Неймовірні Барбі. Вони рожеві.
Квіточка дуже ніжна, така трубчаста. Звісно, що вони відквітли і вже ми не можемо побачити їх справжньої краси, але ось така вона світленька, біленька і трохи-трохи віддає ніжно-рожевим кольором. Тож чекаю наступної сезону, наступної осені, щоб подивитися, як же вони розквітнуть вже в мене. Аня, я дуже дякую. Такий подарунок, я не знаю. І те, що приніс мені додому кур'єр, ви все сплатили, ну мені просто, просто незручно. Які ж ви неймовірні люди, чесно. І чоловік приїхав до пошти, відвіз всю, весь пакуночок. Ну, я не знаю. Чудова квіточка. Здається, що це, може, я не дуже добре розуміюся ще, але я так зрозуміла, що ось такі трубчасті пелюсточки – це ознака корейської хризантеми, такого підрозділу. Я не знаю, чи так, чи ні. Виправте мене ті, хто вже давно займаються і хто розуміється на сортах. Ну, чесно кажучи, мені <laughs> байдуже, який то сорт. Тільки краса. Краса мене і приваблює. Аня, я дуже дякую від щирого серця за Барбі. І ще ось такий, ще ось такий подарунок. Аня поклала ось такий плющ. Чесно кажучи, мене, мені дуже незручно е, щось питатися, але моя подружка побачила, каже, диви, там такий гарний плющ. І я кажу, чи не можна гілочку маленьку? І розумієте, Аня каже, вона тільки його купила цього року і вже поділилася з нами. Я не знаю, ну це дійсно неймовірні люди. Манюня, ти теж так думаєш, да? Ну неймовірні люди такі подарунки слати. Що тільки не, не забажаєш, людина тобі дарує. Я дуже вдячна за цю красу. Дуже хочу, щоб він розросся і щоб він нас радував. Ну просто неймовірний такий. В мене зовсім інший. Я навіть не мріяла, якщо чесно. Ну дуже гарний, дивіться. Пів листочка такий, пів листочка такий. Вау! Тож сьогодні так віртуально ми познайомилися з двома сім'ями людей, наших співвітчизників з дуже добрими серцями. Дуже приємно, що в нас є такі люди. Разом ми сила, ми підтримуємо один одного, ми робимо один одного сильніше і, знаєте, ми даруємо один одному віру в добро і в те, що все буде добре. Дякую, що ви були зі мною. Слідкуйте за новими відео, тож підписуйтесь. <laughs> Взагалі я не люблю казати ці слова, але і надихайтесь такими історіями.
З вами була і є Надія, саду мрій і надій. До нових зустрічей!